Виконуємо номер 637 із підручника Алгебра 7 та номер 24.49 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Знайдіть додатне число, яке після піднесення до квадрата, завдання перше збільшується в 4 рази, друге зменшується в 5 разів. Розв'яжемо задачі за допомогою рівняння. Позначимо додатнє число змінною х. Позначимо, це перша задача, додатне число змінною х. І маємо рівняння. Відомо, що яке після піднесення до квадрата зменшується в 4 рази. Отже, підносимо до квадрата і помножимо на 4, тоді вони будуть рівні. Переносимо 4х у ліву частину, змінивши знак на протилежний, у правій у нас буде 0, і винесемо спільний множник х за дужки. Добуток дорівнює 0 в тому випадку, якщо один із множників дорівнює 0. Отже, 0 дорівнює або х, або різниця х і 4. Тоді х дорівнює 0 і х дорівнює 4. В умові задачі сказано, що число додатне. Число 0 у нас недодатне. Воно не відноситься не до додатніх, не до від'ємних. Тому х дорівнює 0 не задовольняє умову задачі. Не задовольняє умову задачі. І записуємо відповідь, наше число 4. Задача друга. Також позначимо додатнє число змінною х. Позначимо додатне число змінною х. Маємо рівняння. У нас відомо, що після піднесення до квадрата зменшується в 5 разів. Отже, піднесли до квадрата, збільшимо в 5 разів і прирівняємо до нашого числа х. Давайте а позначимо змінною а. Там було х, тут змінною а. І переносимо тепер у ліву частину, змінивши знак на протилежний. Праве буде 0. Виносимо знову ж спільний множник за дужки.
Добуток дорівнює 0 в тому випадку, якщо один із множників дорівнює 0. Отже, а дорівнює 0, або різниця 5а і 1 дорівнює 0. Переносимо 1 у праву частину, змінивши знак на протилежний. І поділимо на 5. Отримаємо 1 п'яту. Знову ж в умові число додатне, тому а дорівнює 0 не задовольняє умову задачі. І записуємо відповідь. У нас 1 п'ята. Номер 637 із підручника «Алгебра 7» та номер 24.49 із підручника «Математика 7» виконано.